Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами акційні товари, а спочатку знижки та акції на овочі та фрукти. Мандарин Муркот шістдесят гривень, чотирнадцять відсотків знижка. Авокадо Хаас двісті тридцять, одинадцять відсотків знижка. Ківі, перший гатунок сто тридцять сім п'ятдесят, п'ять відсотків знижка. Яблучко сортове сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок, вісім відсотків знижка. Томати коктейльні сто двадцять, сім відсотків знижка. Картопля мита, перший гатунок тридцять сім гривень. Капуста цвітна, перший гатунок сто двадцять дві гривні, дев'ять відсотків знижка. Огірки тепличні сто десять, вісім відсотків знижка. Апельсин перший гатунок сорок дві гривні, двадцять два відсотки знижки. Томати чері в упаковці двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Томат червоний, коктейльний в упаковці п'ятсот грамів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Капуста брокколі, перший гатунок сто шістдесят п'ять відсотків знижка. Поглянемо з вами на курячі яйця. Спочатку ті, що поштучно, п'ять гривень шістдесят чотири копійки, тобто ціна пішла не вгору, а вниз. Знижка є на курячі яйця від своєї лінії, вища категорія, один десяток шістдесят вісім гривень, п'ять відсотків знижка. Перша категорія від своєї лінії, курячі яйця шістдесят три гривні сорок копійок, полтавське шістдесят дев'ять, вища категорія і полтавське перша категорія шістдесят чотири гривні сорок копійок. І все, знижок більше немає. Ось такі ціни на курячі яйця. Сир м'який від Кома, інсалата і від Кома бринза сто сімдесят грамів сорок шість гривень. Сир плавлений, золотий резерв, дружба, вершковий сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. Ковбаса українська, варена копчена від Добров. Паличка приблизно двісті дев'яносто грамів, двісті сімдесят п'ять, чотириста дев'ятнадцять гривень за кілограм. Балик від своєї лінії святковий двісті вісімдесят гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Ковбаса від своєї лінії молочна варена, м'ясна лавка п'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят сім гривень. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка єврейська, сиров'ялина триста сорок вісім гривень за кілограм.
Сардельки варені від своєї лінії м'ясна лавка австрійські сто шістдесят чотири гривні за кілограм. Майонез королівський смак шістдесят сім відсотків, триста грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Майонез від своєї лінії також шістдесят сім відсотків провансаль тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Майонез європейський від Турчин сімдесят два відсотка тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Майонез домашній для дітей шістдесят сім відсотків сто дев'яносто грамів тридцять одна гривня двадцять копійок. Майонезний соус салатний від Щедра триста грамів двадцять шість сімдесят. Майонез розумний вибір справжній шістдесят сім відсотків триста п'ятдесят грамів двадцять п'ять п'ятдесят. І майонез розумний вибір, салатний майонезний соус триста п'ятдесят грамів сімнадцять сорок. Пельмені три м'яса, Геркулес, мотанка шістсот грамів в упаковці шістдесят одна гривня. Пельмені з телятиною та куркою вісімсот грамів шістдесят шість гривень. Зверніть увагу, гарна знижка сорок п'ять відсотків. Вареники від своєї лінії з картоплею. Вага дев'ятсот грамів для власників картки А Т Б сорок дев'ять дев'яносто. І вареники від своєї лінії з картоплею та грибами також дев'ятсот грамів для власників картки А Т Б п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Варенички ласунка з вишнею заморожені триста тридцять грамів, без кісточок шістдесят шість гривень. Пельмені розумний вибір, курячі, вага вісімсот грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. І хінкалі з сулугуні та зеленню від Валесто чотириста грамів сто десять гривень. І хінкалі день у день по-грузинськи, вага шістсот грамів п'ятдесят чотири гривні. Крабові палички від Делюкс заморожені п'ятсот грамів дев'яносто гривень. Масло Молокія сімдесят три відсотка сто вісімдесят грамів сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Масло Канів також сто вісімдесят грамів, вісімдесят два з половиною відсотка жиру, вісімдесят сім гривень.
Масло від своєї лінії сімдесят два і шість відсотка, чотириста грамів, сто шістдесят вісім гривень. Масло торгова марка «Ферма» шістдесят три відсотка, сто вісімдесят грамів, вісімдесят шість гривень сімдесят копійок. Тульчинка, рослина вершкова суміш, сто вісімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Тульчинка «Баланс», також сто вісімдесят грамів, сорок одна гривня двадцять копійок. І маргарин столовий від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Галичина, карпатський кефір два з половиною відсотка, вісімсот сімдесят грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Молоко від своєї лінії два з половиною відсотка, вісімсот грамів, сорок гривень сорок копійок. Молоко довгого зберігання від своєї лінії три і два відсотка, дев'ятсот грамів, сорок дві гривні дев'яносто копійок. Десерт сирковий від Дольче з різними смаками, сто сімдесят грамів, двадцять сім п'ятдесят, двадцять відсотків знижка. Гарна знижка. Оселедець в олії від своєї лінії, філе шматочки, аромат духмяних трав сто вісімдесят грамів, сорок шість гривень. Оселедець від своєї лінії в олії Матьє двісті сорок грамів, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. М'ясо мідій в олії від своєї лінії з прянощами двісті грамів, п'ятдесят гривень дев'яносто копійок, тобто п'ятдесят одна гривня. Сьомга слабосолона від своєї лінії з кибочками без шкіри. В упаковці сто грамів, дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Сьомга слабосолона від своєї лінії філе шматок сто вісімдесят грамів, сто шістдесят дев'ять дев'яносто. І знижка на цьому тижні дуже гарна від Делюкс на макаронні вироби. Це тобто спагетті, грібінці, бантики, спіральки, пір'я, вірмішелька, вага однакова п'ятсот грамів і ціна однакова зі знижкою тридцять вісім гривень. Тільки знижка на локшину п'ятсот грамів, коштує вона сорок сім. Паста кільця, ось такі малесенькі, вага п'ятсот грамів, сорок гривень.
Ля паста ріжки чотириста двадцять грамів тридцять п'ять. Поглянемо з вами на олію зі знижкою. Олія «Щедрий дар» рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Олія від своєї лінії також рафінована, об'єм дев'ятсот мілілітрів, шістдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Олейна рафінована олія, об'єм три літра, двісті п'ятдесят, «Щедрий дар», також об'єм три літра рафінована, двісті п'ятдесят вісім гривень сімдесят копійок. Гомілка, курчат золотко, охолоджене, сімдесят шість гривень тридцять копійок за кілограм. Крило курчат також охолоджене, золотко, вісімдесят три гривні за кілограм. Четвертина, задня, розумний вибір, курчат також охолоджена, вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок за кілограм. Печінка курчат охолоджена, також по знижці вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Фарш асорті від Глобіна, вага п'ятсот грамів, шістдесят одна гривня тридцять копійок. Ковбаски для гриля, шашличні свинячі охолоджені, вага п'ятсот грамів, сімдесят шість гривень. Сардина бланшована в олії двісті тридцять грамів, море сорок вісім гривень сімдесят копійок. Сардина з додаванням олії Baltic Mark двісті сорок грамів п'ятдесят вісім гривень. Кілька у томатному соусі, море двісті тридцять грамів, двадцять вісім гривень тридцять копійок. Кілька з квасолею, море, також двісті тридцять грамів, тридцять п'ять дев'яносто. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто шість гривень. Свинина у власному соку від своєї лінії також п'ятсот двадцять п'ять грамів, дев'яносто три гривні сімдесят копійок. Паштет шпротний сто шістдесят грамів, тридцять шість гривень. Чай чорний Ліптон двадцять пакетиків, тридцять чотири гривні тридцять копійок. Хеліс, чай заварний листовий, чорний, сто грамів, сімдесят одна гривня. Зелений чай також заварний, Хеліс сто грамів, п'ятдесят дві гривні. Чай зелений, Грей, альпійський букет двадцять сім пакетиків. Та чай Грей з ароматом бергамоту також двадцять сім пакетиків, тридцять вісім гривень сімдесят копійок.
Кава Nescafe Gold, розчинна сублімована, в склі сто дев'яносто грамів, триста двадцять сім дев'яносто. Якобс Монарх. Кава також розчинна сублімована, без кофеїну, шістдесят грамів, сто двадцять дев'ять сімдесят. Ось такий варіант Якобс. Кава розчинна сублімована, сімдесят грамів, сто тридцять вісім тридцять. Кава мелена Еліс, п'ятсот грамів, двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, тобто триста гривень. Кава мелена Сільвер, вага п'ятсот грамів, двісті сімнадцять. І кава мелена Платін, двісті п'ятдесят грамів, сто двадцять дві гривні. Цукерки Асорті день у день з начинкою двісті п'ятдесят грамів, дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок. Цукерки від своєї лінії з цілими лісовими горіхами у молочному шоколаді двісті п'ять грамів, сто гривень. Цукерки від Делюкс морські скарби, вага двісті п'ятдесят грамів, сто сорок гривень. Шоколад Міленіум Вері Пері, мигдаль карамель та солоною карамелю вісімдесят п'ять грамів, сорок п'ять гривень. Шоколад молочний від Рошен з цілими лісовими горіхами дев'яносто грамів, сорок вісім гривень. Цукерки від своєї лінії пташине молоко двісті сорок грамів, сто гривень. Цукерки вафельні кульки у кокосовій стружці сто п'ятдесят грамів, вісімдесят шість гривень. Барні для малечі. Тістечко з молочною начинкою та з шоколадною начинкою сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят гривень. Вафлі від Рошен з полуничною начинкою, з какао та молочною начинкою сто сорок грамів, двадцять сім гривень сорок копійок. Цукерки желейні від Рошен Ямі-Гамі з різними смаками сімдесят грамів по дев'ятнадцять гривень тридцять копійок. Цукерки від Жакоб пташине молоко вагові сто шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок.